Шкода Фабія дві тисячі четвертого року, один і чотири бензин, чотириста, але немає номера. Далі у нас <clears throat> Шкода Octavia Tour дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин. Номер телефону чотири шість тисяч чотириста п'ятдесят п'ять доларів. Так, позаду у нас є фаркоп. Ось такий у нас автомобіль, кого зацікавить, телефонуйте, продажі, все детальніше розкажемо. Далі у нас Гольф дев'яносто восьмого року, один і шість бензин. Номер телефону три п'ятсот. Далі у нас Шкода Суперб. Автомобіль одинадцятого року, один і вісім мотор. Номер телефону вісім двісті. Далі у нас Citroen сі чотири Grand Picasso дві тисячі сьомого року, один і вісім бензин, п'ять шістсот п'ятдесят. Далі у нас Peugeot Expert дві тисячі третього року з дизельним мотором двохлітровим. Так, все зроблено, вкладень не потребує. Вказана ціна чотириста п'ятдесят. Ось такий досить цікавий салон зроблений. Далі у нас Nissan шістнадцятого року, один і вісім бензин, десять тисяч на віддачу. Далі у нас Hyundai дві тисячі сьомого року, три і чотири газ бензин, шість триста. Далі у нас Калина дві тисячі одинадцятого року, один і шість бензин, в рідній фарбі.
Все в оригіналі, тридцять тисяч пробіг рід.
Номер телефону тридцять тисяч пробігу вказано.
Не крашено.
Не крашено, все в рідній фарбі.
один і шість мотор.
Далі у нас Renault Kangoo дві тисячі п'ятого року, один і два бензин, номер чотири вісімсот. Далі у нас Dacia Logan, семимісна, дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, номер телефону чотири, е, п'ять тисяч шістсот п'ятдесят плюс торг.
Далі у нас Шкода Октавія дві тисячі десятого року, два на дизель, номер одинадцять чотириста плюс торг. Далі у нас ще одна Октавія дві тисячі п'ятого року, два на дизель, шість сто дев'яносто дев'ять. І ще одна Шкода Октавія дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, номер телефону сім тисяч. Далі у нас Renault Megane дванадцятого року, один і п'ять дизель, сім п'ятсот. Далі у нас Лада Їда дванадцятого року, один і п'ять газ бензин, номер чотири чотириста п'ятдесят. Далі у нас Ford C-Max дві тисячі п'ятого року, один і вісім бензин, номер телефону чотири сімсот.
Кондиціонер не заправлений, це клімат чи ще щось.
Шкода Фабія п'ятнадцятого року, один і чотири дизель, автомобіль без підкрасів, номер телефону, по якому можете телефонувати, продавець все детальніше розкаже по автомобілі. Передні, задні склопідйомники, так, п'ятиступінчаста коробка передач, є в нас клімат-контроль, ось такий монітор сто дев'яносто одна тисяча на приборці, в досить хорошому стані у нас салон. Продавець. Так, є у нас парктронік і фаркоп. Так, кого зацікавив, телефонуйте.
Мій колега то має варення, він Віталій.
Volkswagen Passat дві тисячі чотирнадцятого року, два нуль дизель, номер телефону дванадцять сімсот.
Каже, то мій колега теж. Він каже, що точно, я кажу, так. Він каже, то добре, то який колега, що ви
На механіці. Далі у нас Гольф дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, номер телефону шість дев'ятсот п'ятдесят.
Вас вітає файне місто. Я Олександр, офіційний дилер компанії ве ве Group. Вашій увазі оновлений товщиномір це ем двісті шість ікс. Давайте поміряємо. По алюмінію. Прошу, сто два мікрона, значок ен еф. По залізу сто п'ятнадцять мік-, мікрон, значок Ф. Оцинковочка. Бачимо сто сорок п'ять ферум плюс цинк. Так? Тепер пішли до шпаклівок. Проста.
Ось значення, значок ферум. Але якщо ми поміряємо залізну шпаклівку, то значок ферум почне блимати. Безперервне сканування товщини поверхні. Приложили, почекали і водимо. Шукаємо зварні шви. Дзвоніть за телефоном. По промо-, по промокоду Two Cars гарантована знижка.
Fiat п'ятсот з електричним мотором. Так, кінець п'ятнадцятого року. Номер телефону, по якому можете телефонувати, якщо автомобіль вас цікавить, все продавець все детальніше розкаже і також поторгується. Далі у нас Chevrolet дві тисячі четвертого року, два нуль бензин. Номер телефону, шкіряний салон, чотири шістсот п'ятдесят. Далі у нас Acura чотирнадцятого року, два нуль бензин. Номер телефону. Також йде в комплекті чотири зимових резини, ціна десять двісті плюс торг. Далі у нас Renault Logan дві тисячі двадцятого року, один і п'ять дизель, сто три тисячі пробігу. Так, все детальніше пише, номер телефону, ціна десять дев'ятсот, також є сервісна книжка. Шкода Octavia дві тисячі сьомого року, один і шість газ бензин, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі у нас Renault Scenic дві тисячі восьмого року, один і п'ять дизель, чотири вісімсот. Volkswagen Caddy дві тисячі дев'ятого року, один і дев'ять дизель, номер телефону сім вісімсот. Далі Peugeot у нас розглядають. Ford Transit дві тисячі п'ятого року, без інформації. Далі у нас Dacia Sandero дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, номер телефону, ціна чотири двісті п'ятдесят, плюс присутній торг і також для чотири зимових резини. Далі у нас Лада. Так, один і п'ять мотор, вісімдесят шість тисяч пробігу. Так, тут пише вся детальніша інформація по автомобілі, номер телефону, по якому можете телефонувати, продавець все детальніше розкаже по ціні і також поторгується. Далі у нас Шкода Octavia, кінець дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, номер телефону шість чотириста.
Далі у нас Фабія дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин. Номер шість триста. Шкода Октавія дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, номер телефону. Також є інформація сервіски, що робилося. Так, ціна шість шістсот. Далі у нас Renault Clio дві тисячі сьомого року, один і чотири газ бензин, номер телефону дві шістсот. Далі у нас Citroen C-Cross одинадцятого року, автомобіль у нас на шкірі, два і два дизель, одинадцять п'ятсот, але без номера.